Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Знову понеділок і знову витривати, так? Вересень, перше вересня, треба починати братися за голову. <laughs> Літо закінчилося, починаємо навчання, так? Навчання, хто не навчається, ну той, той не живе, так? Навчання потрібне. А якщо ви не навчаєтесь в школі, то все одно треба навчатися, так? Чому навчатися? Божого Слова можна навчатися. Навчатися. Більше читати, більше слухати різних конференцій. Тобто розвиватися. Поки розвиваюся, доки живу, так? Коли вже не розвиваюся, то життя стає таке сухе, сухе і порожнє, так? Тому, власне, Бог дає нам цей розвиток постійно. Дає слово, дає священників, дає різного роду цікаву інформацію, таку божественну інформацію. Та? Бо інформації зараз дуже багато, але наша задача хватати ту інформацію, яка є божественна, не абияку, бо абиякої достатньо. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцятий рік. Дорогі діти, я з вами так довго, тому що Бог є великим у своїй любові і у моїй присутності. Закликаю вас, дітоньки, поверніться до Бога і до молитви. Мірою вашого життя нехай буде любов. І не забувайте, дітоньки, що молитва і піст творять чудеса у вас і навколо вас. Усе, що робите, нехай буде на славу Божу. І тоді небо наповнить радістю ваше серце, і ви відчуєте, що Бог вас любить і мене посилає, щоб спасти вас та землю, на якій живете. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і добре, що вересневе послання, так, з вересня починається. Ну, тут двадцять п'яте вересня, але у нас початок вересня. Сьогодні діти йдуть в школу, та, ну, в Європі ще ні, але в Україні вже так. Тому маємо їх також, в кого є діти, підтримувати та благословляти їх на цю справу. Бо діти зараз не хочуть ходити в школу, можливо, і ніколи не ходи, не, не хотіли, та? Але щоб Бог провадив. От. І молитва, та? Марія закликає, поверніться до молитви, поверніться до Бога. Чому постійно Марія каже, поверніться до Бога, поверніться до молитви? Ну, що це, що не молимося чи що? Завжди вона нагадує, нагадує. А і так дійсно є. Я тут е, відвернувся тільки, та? І ти вже пішов не туди. Пішов не туди. Тому Марія говорить, поверніться, поверніться. Е, це означає слово Не тільки почніть, та? А й поверніться до Бога, поверніться до роздумів своїх, поверніться до, до відносин з Богом. Поверніться. Це як практично це отак треба стати до Бога. Та? Поверну, повернись, розвернися, повернись. Бо десь твій погляд уходить. Десь твій погляд уходить. І цей погляд сатана швидко хапає. Та? Десь ти тільки задивився, тебе відразу. Фу. Марія завжди повернись. Отак от бере, повернись, повернись, повернись до Бога. Повернись. Сьогодні давайте проаналізуємо, чи мій погляд йде на Бога, чи я сфокусований на Бозі, чи я сфокусований на різних потребах, різних речах. Ой, там треба то, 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 в голові моїй постійно каша, що треба, політика, як треба закінчити війну, я ж краще знаю, і то, і сьо, і те, і те, і четверте, п'яте, десяте, вісімдесяте, я там буду всі новини обговорювати, обсмоктувати. Все, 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 все мене хвилює, так? Чи мій погляд сфокусований на Бога? Чи мій погляд, е, яке моє сьогодні життя? В тривозі? Люди кажуть, тривога якась. Три, три, в тривозі всі, так? Тривога – це страх, який дає сатана. Так? І якщо я не дивлюсь на Бога, ну то я буду в цій тривозі. Іншого нема варіанту, так? Якщо я довіряю Богу, то якщо навіть і кінець світу прийшов, то яка мені різниця? Я йду до неба, я йду до Бога. Християнин – це той, хто не боїться смерті. А якщо я не боюсь смерті, то чого я маю ще боятися? Кого маю боятися, якщо Бог зі мною? Це логічне питання, так? І коли ти доходиш до цього, то звідки ти тривога взялась? Звідки? Пішла вон, пішла геть від мене, так? Дух тривоги пішов геть. То хапаємо себе, якщо щось приходить, якась навязчиві думки, негативна, в ім'я Ісуса Христа я відрікаюсь від цього. Вийди геть, дух, який нагнітаєш це все. Бо ми іноді забуваємо, що духовна є сила, та, яка впливає. Ми починаємо там таблетки шукати, депресії, різні психотерапевти, психологи і всього різного. Та? Найперше, духовно борись. Потім будеш вже, якщо не допоможе молитвою, то йди до психотерапевта, та, щоб він, але краще, ну, не то, що краще, але обов'язково для християнського психотерапевта, який тобі прокладе дорогу зі Слова Божого, так? А не з якоїсь науки і віри в обіз'ян, так? <laughs> Віри, що людина пішла від мавпи. Тобто це важливо, так?
Молитва дуже дієва і сильна, так? Але коли ти не, не бачиш, що не можеш впоратись, то і також мудро попросити допомоги, звернутися про допомогу, так? Бо є іноді е, інший кут зору, і ця людина тобі за, за три секунди може допомогти. Це факт, бо, на жаль, молитва не може змінювати мозги, та? Це наша праця, наша. Не може мислення змінювати по молитві. Молитва допомагає в цьому, але це моя праця, моя праця. Не, Боже, дай мені перемінене мислення, і я чекаю. Я буду сидіти, чекати, можеш все життя прочекати і не перемінитися. Це є праця, двадцять один день, впровадження Божого Слова в свої думки, так? Це ізоляція від новин, скролінгів. Хто має це все робити? Ну, ти, я маю це робити. Так? За себе треба боротися також, за своє мислення треба. І за ту інформацію, яку я сьогодні їм, треба боротися. Ну, інформація, власне, і будує. Чи я буду сьогодні в мирі, в радості ходити, чи я буду сьогодні в негативі, в тривогах, в нервах, в люті, та? В порівнянні ходити. В чому я сьогодні буду ходити? Добре, дорогі, понеділок. Хто ще не є в молитовній групі, WhatsApp, така тут Medjugorje група, але вона міжнародна, туди можна долучатися з усього світу і там молитися, так? Там моляться зранку і до вечора. Різні є часи, різні види молитов, вервиця, коронка до Божого милосердя, ангел Господній, і можете долучатися, кому потрібна ця така дисципліна, та? Або відповідальність. Хто є вже в групі, але давно не молився, то зайдіть, зайдіть. Давайте з понеділка візьмемо дев'ятницю. Якусь дев'ятницю постановимо собі дев'ять днів ем, якось молитися додатково, так? Додати щось до свого е, раціону, так? Е, молився три вервиці, ну, дев'ять днів чотири помолись, додай четверту. <clears throat> Якусь вечірню, може, або ранкову, раніше встати, піти на вервицю. Я ось планую взяти дев'ять днів ранкового подбору о п'ятій ранку. Просто відновити такі, такі речі, так? дев'ять днів, бо ну, якби не можу зараз постійно там бути, та, але хоча б такі робити випади на, на дев'ять днів. Це такий, ну, мінімум, але це добрий мінімум. Та? Ми коли з дружиною ходили дев'ять днів на Крижевац, така дев'ятниця теж робили впідряд, то, ну, знаєте, радість прийшла. Радість прийшла, і дружина постійно, я хочу завжди ходити на Крижевац. Кожного дня, так?
Ну, і добра, добра ідея, не завжди це буде виходити, так? Бо коли завжди хочу, то ну, важко, важко, бо не завжди ми навіть в Medugorje, так? Тому беремо по дев'ять днів. дев'ять. Можливо, потім дійдемо на сорок днів. Тобто так впроваджувати треба. Впроваджуй. Якщо тобі щось здається неможливим, візьми дев'ять постів по середах і п'ятницях, або тільки по п'я... Візьми дев'ять п'ятниць на хлібі і воді. Не кажи, що буду все постити до кінця життя на хлібі і воді. Спробуй дев'ять взяти. Тобто Марія нас заохочує впроваджувати та в життя, а потім подивишся наслідки, а потім подивишся, що воно працює, що воно дає тобі мир, радість, благодать. Ти скажеш, ага, дев'ять днів, файно, але я хочу більше. Не пані, розумієте, коли я хочу, я хочу більше, тоді я буду робити більше, а не хтось мене змушує, заставляє <clears throat> або мене лякає чимось. Там. Добре, сьогодні проповідь слухав, е, отець Роман каже, ви ще боїтеся Бога, так? Бо я йду молюсь, бо боюсь наслідків, боюсь, що зараз прокляття прийдуть, боюсь там то-то, то-то, то. Ой, я не молюся, то так зараз добре, але молитва щось не, не йде. Або е, так мені добре, бо я колись молився більше, а зараз менше, то може прийти наслідки. Так, такі страхи ходять, гуляють. Ні, я молюся, бо хочу молитися. Має так бути, а не зі страху, що щось станеться. Не бійтеся Бога. Бог – це любов. Бог любить. Бог любить. А той, хто любить, той заохочує, а не змушує, та не дає страх, не дає почуття вини. Тому ходимо гордо, так? Ну, розправивши плечі, не принижені. Принижені, е, отаке є поняття, чим я більше принижений, знизився, так, згорбився, тим я святіший. Ні, це показуха. Так? Треба ходити е, з розпростертими плечима, спина рівно, голова піднята і пишатися тим, що я християнин. Це є така е, е, правдива приниженість, так? Приниженість в тому, коли бачу щось негативне для мене, так? Або хтось мене хоче образити, то тоді я не відповідаю злом за зло. Оце приниженість, така, яку Бог хоче. А не створювання вигляду, а там, якщо на тебе хтось подивився криво, то та бабка згорблена, яка ходить по цьому, як хробак, та, по землі, готова тебе вбити палкою тою, за яку тримається. Ну, тобто, це такий, ну, образ, та? Не, не, не треба думати, що всі, хто горбо ходять, то вони всі злі.
Так, але важливо, щоб ми не думали, що якийсь вигляд може створити якусь приниженість. Вигляд не має. Справдива Божа понизність та приниженість – це є, власне, не відповідати злом, не відповідати сатанинськими справами на сатанинські справи до мене, порівнянні до мене, так? Якщо хтось застосовує таке. І приниженість – це слухати голос Божий. Слухати, не спорити. Не спорити з Богом. У нас більшість не, не слухає Бога, та, а, а, хто, а хто чує, той каже, Боже, та, та давай вже не сьогодні, може наступним разом, а, а, і там спориш попросту з Богом. Просто понизність – це пішов і зробив, як сказав Бог. Без розсусолень, без доктрин християнських, без е, комітетів, так? Бог каже, люби ближнього, то береш і любиш ближнього. Розумієте? Бог каже, не кради, то не крадеш. Оце є правдива понизність, так? Бог є великий у своїй любові і у моїй присутності. Бачите, Марія каже, в моїй присутності Бог є великий, бо Він мені дає це. Закликаю тебе, дитинко, повернись до Бога і до молитви. Мірою твого життя нехай буде любов. І не забувай, дитинко, що молитва і піст творять чудеса у тобі і навколо тебе. Хочеш чудес? Заскучив за чудесами? То не забувай, молитва і піст творять чудеса. Творять чудеса. Бог може творити чудеса через молитву і піст. Твою молитву і піст. Не хтось має постити за тебе, так? Через твою молитву і піст. І тоді будуть чудеса в тобі і навколо тебе. Усе, що робиш, нехай буде на славу Божу. Все роби як для Бога. І тоді небо наповнить твоє серце радістю, і ти відчуєш, що Бог тебе любить. І мене посилає, щоб спасти тебе та землю, на якій живеш. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Бачимо, до чого Бог посилає Марію, щоб спасти тебе, щоб тебе привести до Спасителя. До Спасителя. Марія – це не якась особа, яка хоче забрати славу Господню, або а, щось начудити, та? Ні, каже, я в плані спасіння. Я в плані спасіння. Зрозумій, що Бог, я е, одна сім'я, та? Ми будемо завжди цілісні, ми живемо в любові. Ми не живемо там більше, там менше. Це знову такий страх. А, а чи, чи такі питання задавали, а де написано, що треба молитися до Марії? А де написано взагалі, що треба молитися? А ні, що так, що мусиш.
Мусимо. Не мусите. Не, не треба молитися взагалі. Та? Майте відносини з Богом. І тоді все буде відкриватися. І тоді мусите, треба, зміниться на хочу. Як молитися до Марії, так? Бо Марія – це мати. Якщо ти сьогодні боїшся, боїшся до Марії помолитися, ну то чи маєш ти взагалі відносини з Ісусом? Бо якби мав відносини з Ісусом, то і матір би знав, так? Коли я в дитинстві ми як, та, були діт, дітьми, то коли знали, знали дітей, ходили в гості, то ми матір не знали своїх друзів? То знали. І сьогодні знаємо. Сьогодні вже коли дорослі, то, можливо, не всіх знаємо, та, матерів, але в дитинстві знали всіх. Тому якщо ти з Ісусом приятель і матір маєш знати, так? І поважати. Марія каже, я в плані спасіння, я в плані спасіння. Я не Спаситель, я не Христос, і, і, і я не беру, та? Я не, не беру ці лаври Ісуса. Ісус, Месія, Спаситель. Але я в плані сьогодні того спасіння. Бо Бог мене посилає і через мене виконується інший план. Інший план, як відродити християнство, як відродити мир, як відродити Царство Боже, та? Яке в наших серцях загасає. Тому сьогодні долучаємось до молитв, плануємо собі дев'ятниці і з понеділка в бій. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.